Мені залишилося ще взяти подаруночки всім. Боже, люди, я в такому кайфі. Дуже захотілося зробити такий сюрприз чоловіку до новорічних свят. Хочу спекти зараз банановий кекс. Вечір продовжується. У мене сьогодні така новорічна атмосфера, на фоні вже ялинка. Ми, правда, її ще не прикрашали нормально, тому що сьогодні цілий день працювала, все. Сьогодні вранці з'їздила на тренування, а після тренування поїхала, купила в Аврорі таку формочку і хочу спекти зараз банановий кекс. Ні разу його не пекла. Знайшла рецепт в інтернеті. Буду готувати по рецепту Клопотенка. Тільки що збігала ще по молочний шоколад, тому що там банановий кекс іде з шоколадом. Ось, наче всі інгредієнти у мене є, тому будемо зараз починати готувати. Буду зараз готувати все в цій ємності, тому що інша в мене зайнята і потрібно все зважити. Для цього кексу нам потрібно буде очистити 2 банани. Так, блендера в мене немає, <laughs> тому будемо без нього ми все мішати. Зараз щось придумаю. У кого теж таке є, що після кожного етапу приготування їжі треба помити руки. У мене таке є. І потрібно банани, і потім вбити 3 яйця. І додати 100 грам цукру. Коротше, буду зараз <laughs> мішати ось оцим. Сьогодні їздила в Аврору і купила, тому що минулу я поламала, коли мішала картоплю. <laughs> Уявіть, з якою я силою це все мішала, що в мене поламалася ця товчушка, я не знаю, як це правильно <laughs> називається. Гарно подавило ці банани. Ну, банани вже такі достиглі були, краще такі, я так розумію, брати. Мені тепер потрібно додати 100 грамів цукру і 100 грамів розм'якшеного вершкового масла. І потім це все перебити. Перебивати я буду оцим. Ось моє приспособлення. Розм'якшеного масла у мене немає, воно у мене все таке ще дуже холодне. Коротше, потрібно буде його якось розігріти, щоб додати сюди, в цю мою суміш. Останній раз, щоб ви розуміли, я випікала щось ще до війни, коли ми жили в Золочеві. І я частенько щось випікала. Часто дуже робила чизкейк. Ось, виходив дуже смачним. А в зимовий період я завжди сінабони готувала. Зараз буду згадувати, як це. Прям захотілося чогось такого домашнього, домашньої випічки.
Решту зараз я помажу в цій формі. Не переводимо <laughs> продукт. Далі нам потрібна сметана, якої у нас, по суті, немає. <laughs> Тому, ну, тобто є, але тут зовсім чуть-чуть. Як раніше готували наші там мами, бабусі, на глаз все. Так і я це зараз. До речі, я вам скажу, вистачило, майже вистачило. Потрібно 100 грам, а я... Ой. <laughs> Потрібно всипати борошно, 7 грам розпушувача і сметану жирністю 20%. Сметану додали, зараз ще борошно потрібно додати і розпушувач. Мішаємо <laughs> всім, чим тільки можна, називається так. Я, до речі, в дитинстві, коли мама або бабуся щось готувала солоденьке, ну, зачасту бабуся в мене щось таке готувала, пиріжки і так далі. Я обожнювала просто тісто їсти, просто сире тісто. Я от брала, їла, потім у мене болів від нього живіт. <laughs> Ну, все по стандарту. От. І досі обожнюю тісто <laughs> пробувати. Смачно буде, я сподіваюся. Розігріти духовку до 180 градусів і можна подрібнити плитку молочного шоколаду. Я ось купила такий пористий. Спочатку виливаємо половину тіста, ламаємо шоколад, далі ще іншою частиною тіста все покриваємо, ставимо в розігріту духовку 180 градусів, готуємо протягом 40-45 хвилин. Зараз візьму ще банан і прикрашу якось гарно зверху, я бачила там пару дольок бананів ще вкладуть для краси.
Була тільки що в Махараджі спа-центрі, ходила туди на масаж, мені подарували сертифікат на день народження, і ось сьогодні я його використала. Боже, люди, я в такому кайфі. <laughs> Це просто. Особливо, коли спала сьогодні всього лиш, не знаю, годинки 4. От, на 10 була записана на масаж, і я таке задоволення отримала. Я, коротше, в захваті.
Приїхала у мою улюблену студію до мого улюбленого майстра. Зараз будемо робити... Боже, що ми будемо робити? Ми будемо брови робити.
Брови, а потім вії.
<laughs> Ще й вимкнули світло. А Віка якраз...
Нічого, ми прорвемося. У мене все готове. У мене є відеосвітло, купа ламп, тому навіть якщо світла немає, ми все знімемо.
Бачите? От, а потім ми хотіли познімати, тобто Віка хотіла познімати якесь цікаве відео для свого контенту. У неї там несеться щось постійно.
Я вже замовила букетик, ми його прикрасимо, да, і будеш з букетиком з гарним ось таким.
<laughs> Серйозно? Ой, поїхала камера.
Хотіла щось, знаєш, таке не... Нам дадуть світло. Світло. Угу. Мінімальні залишки ламінування були. Розкішна, розкішна, розкішна. Жінка просто не можу. Не готуємося, годину фарбуємося, ще годину світло налаштовуємо. Виходить все дуже круто. Давай ще раз.
Іду не з пустими руками ще й, уявляєте? Зробили таку красу, ще й дали <laughs> смачне. Так, мої робочі дні продовжуються. Знімаю зараз в таких новорічних гарних студіях. Це студія Place. Тут завжди класно, затишно, тепло з малюками. Тому сюди я дуже-дуже люблю повертатись. Ось так виглядає зала. Сьогодні ще й сніжок на вулиці просто. Я не знаю, дуже гарно. Нарешті сніг. Першу зйомку вже провела, друга зйомка в мене сьогодні на циклорамі. Буду знімати портрет. Дівчата просто прийшли займатися спортом.
Ну, нема фотки, значить, ми тут не були, правильно?
У мене сьогодні крута напарниця. Все не просто так. Тренуємося, вже готуємось до літа.
Я спеціально прийшла, щоб тобі було з ким тут спарити по цей год.
Плечі і поштовх. М'яко вниз і вниз. Плечі, поштовх. Дихай. Ще. 1 хвилина 15 секунд. Нормально. Приїхала на зйомку, а тут таке сонечко просто, я не можу. Правда, на вулиці холодно, але ж сонечко є, <laughs> тому день точно буде гарним. Тому що попередні дні були такі пасмурні, неприємні. <laughs> От. Чекаю вже людей, сьогодні буде зйомка вагітності, і потім буду їхати, тобто спочатку сімейна зйомка, а потім зйомка вагітності. От, і далі буду зустрічатися з рідними і йти в якийсь заклад.
Подивитися, що тут манго є, якщо ні, то тоді буду заказувати на Ансвері.
Зустрілися з моєю. Ідемо зараз в Манго. По що ти йдеш, розказуй.
Сумочку потрібно подивитися, ну пішли.
Так, будемо дивитися на день народження сумочку. В цієї дівчини день народження 30...
Дівчинки, дівчинки, дівчинки.
<laughs> Да, цієї дівчини день народження 31 грудня, щоб ви розуміли.
Взагалі 1 січня, можна навіть сказати.
А, ну 1 січня. Як воно, коли день народження <laughs> на Новий рік?
Як? Ну, якось так.
Якось так <laughs> живемо вже, да?
Да, живемо вже дуже багато, тому привикли.
Вау, вау, прикольно, кстати. Мені дуже подобається. Ти хочеш.
Щось такого плану.
Мені, до речі, дуже подобаються зараз такі замшеві сумки.
А вони є замшева сумка, вона дуже затирається і дуже грязніє швидко.
Чи вони не... Угу. Ну, а виглядає прикольно.
Вона виглядає прикольно, але вони реально дуже швидко грязніють. Слышиш, ти щось 99, ну це не кожа. Ну це да, це не шкіряна, вона не ну,
1199? Но ціна ще норм, да?
Думаю, типа, як ото світло там коли, типа, оболоня, то там більше нічого ж не було.
Я думал, там вообще это, как его, Монако. Ну, получается, не Монако.
І всі бутилки викидували там отак на донышко остається, і треба викинути, типа, не допити.
А ты чесала, да?
Мені тут нравится воно. Воно похоже на тут. Можемо пробувати.
И выход. Я, короче, думаю, займусь. Я говорю, купил себе машину, товар там какой-то.
Вечір продовжується. Як я вчора класно провела час. Я не можу передати це. У мене такий трошки сумбурний виходить влог, але що поробиш? Яке життя, <laughs> такі відео. А от зараз біжу зі зйомки, була сімейна зйомка там до дня народження і до Нового року. І зараз я буду їхати на зйомку до моїх постійних клієнтів. От, буду знімати їх вдома з малюком, робити їхню першу спільну сімейну новорічну зйомку. Купила їм невеличкий подаруночок. От, чесно, я перший раз за довгий час виспалась нарешті.
І вчора я хоч і провела дві зйомки, але вперше я була без обробки фотографій, тому що я їх кожен день роблю, сижу. І вчора я, можна сказати, відпочила. Погуляла з моїми рідними, сходила в бар, <laughs> потім погуляли містом. Коротше, було дуже класно. Побільше б таких гарних, спокійних днів в компанії з близькими. Сьогодні також буду йти на тренування, а завтра вже у мене буде такий день напіввихідний, можна сказати, тому що буде одна зйомка, обробка, і я хочу піти і обрати подарунки друзям, рідним до Нового року. Так що візьму вас з собою. Іду в мою улюблену кав'ярню.
Мы думали, что мы на день рождения.
Можна сказати, що мій влог пішов по одному місцю. <laughs> Але що поробиш? Сьогодні 16 січня, роботи було багато, і я не встигала щось знімати. От, а зараз я вихідна, ну, можна так сказати, тому що тільки обробка, зйомок я не брала на цей тиждень. І зараз я вирішила поїхати по подаруночкам. Мені прям дуже захотілося зробити такий сюрприз чоловіку до новорічних свят і зробити йому там адвент своїми руками. <laughs> Хочу зараз накупити подарунків на кожен день, запакувати якось прикольно їх. Ось, і покласти під ялинку. Пішла в Аврору, купила ось таку картину мамі до подарунку на Новий рік. Вона дуже мене полюбляє картини по номерам. Купила ще таких іграшок на ялинку. І зараз хочу обрати подарунковий папір. Якийсь прикольний хочу вибрати. Ви б знали, скільки всього я накупила. Мені залишилося ще взяти подаруночки всім. І все, можна буде мчати додому. Хочу зайти в магазин Asia Foods і купити якихось приколях.